Усім привіт! Сьогодні до вас з розпаковочкою з посилки з України і від мого улюбленого наставника Єви Митник. У мене на кінець вона приїхала, на щастя. Отож, я замовляла один великий чудовий лот і потім три маленьких. А ще до того всього в мене ще є о- о- окремі а, пакуночки. Ну, гоу, поїхали дивитися, що прийшло. Отож, великий був лот, він, на жаль, вже розпакований, так як прийшлося його пере, перепакувати. А, в лотові а, був такий шкатулочка така класна, мені якраз пасує, тому що в мене завжди немає де поставити свої браслетики. Тепер уже є. І так, що у нас у цьому лотові? А, дві собачечки. Такі собацюльки красиві. Так, для грошиків будуть тільки мої охороняти мені примножать у тітюті. Так, і ось друга собачка. Такі красотульки. Я їх чекала з нетерпінням, давно хотіла собі такі, а ось моя мрія збулася, тому а, ставте собі цілі і, і будете мати мрії. Так, в великому ще був ось такий бірюзовий браслетик. Зараз зніму свої браслетики. Так, бірюзовий ось такий браслетик. І до бірюзового браслетика було ось таке колечко. Ось таке. Ну, майже на мене. Ту-ту-ту. Ось таке. У мене такого ще блакитного не було. Як мені пасує блакитний? <laughs> Клас. Напишіть мені в коментарях, чи мені пасує блакитний. Бірюза така. Ой, і на ручку ідеально просто сів. Ідеально. Всі таке воно потужне, мега. Вау. Знімаємо. Так. В великому лоті була ось така підвісочка з монеточкою. Будемо налаштовувати буд... енергію будинку на позитивні вібрації. Клас. І, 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 і тут є, окрім шкатулочки такої чарівної, ще є конвертик, де я буду відкладати кошти а, на мрію, можливо, на якусь подорож. Тепер в мене вже є місце, де я буду зберігати їх. І чарівний ковричок для грошей.
Тобто а, є місце, так, в будинку, може бути вівтар, де ми можна поставити там в правильному секторі. У мене в закритій в групі е, можна придбати, узна-, дізнатися, де в якому секторі ми зберігаємо кошти, рахуємо, активовуємо для того, щоб вони примножувалися і е, надходили так в наше життя як найкращим чином в творчості, в легко та комфортно для нас. Так, це у нас була велика посилочка. Тепер, а, а ще в великій посилочці ось ем, такі палички. Відкрию вам. Подивимося. Що ж, не все, не все. Трошки прийшлося перекласти, тому що е, розпакувати, а, бо е, кордон він такий трошки суворий е, до всіх ось таких пакуночків. І, ну, приходить, буває, потрібно дивитися, що куди, до чого, щоб воно було... Сандал. Клас! Сандалові палички. М-м-м. Вони золоті. Вони з частичками золота. Ой, як я таке люблю. Все блестяще, як сорока, сама настояща дівчинка. Видно? Покажу. В золоті. Буду а, палити їх для богині Фортуни та для бога багатства. Ось такі крахатулечки. Видно, видно? Ну, фокусуйся. На пальці сфокусувалось, на мені сфокусувалось, на палички не хочуть. Ще мушу вчитися розпаковки робити. Ну, така золота, клас. А пахне м-м-м, бомба-ракета. Просто. Так, пакуємо gold. Е, пакуємо gold. Тут в великій посилці е, були свічечки, ось такі червоненькі, з вощинки, пахнуть медом, пчілки-трудяшки. Ось тут вони такі, це, мабуть, на розчищення дороги або е, не впевнена, ще буду питатися Єву. А, і велика пакунка Лакшмі. Богині Лакшмі. Це, мабуть, ой, треба буде передивитися. О, о, у, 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 у. Ви бачили? Ось коли ви так радуєтеся, всі боги і ангели, всі, всі злітаються до вас, тому що вони обожнюють, коли ви радієте. Вау, просто. Ой, зламалося.
От бляха. Так і знала, що передербанять. Окей. Окей. Капець. Розламалося. Може, моя Лакшмі на мене не образиться. Десь щось почистилося. Вже поки їхала посилочка, вже почистила. Моя красуня. Це вона мала висіти. Вона мала висіти. Ось така богиня Лакшмі. Вау! Боже, яка ти гарна. Мушу тобі замінити тепер подставочки. Ось така красуня. У мене тепер буде... Е, в мене тепер буде куточок для богині Лакшмі. Ось така. Шкода. Шкода, що розламалися ці штучки, такі трималочки. Десь почистило, щось підчистило. Вже почистила мій фінансовий застій. Тому тримайтеся, я йду вперед. А, відставлю. Трошки рекламна пауза. Рекламна пауза скінчилася. І приступаємо до ем, маленьких. Ем, я замовляла три таємних бокса. А, ну, перестали вони бути таємними, були дуже-дуже гарно запаковані. На жаль, не зробила фотографію, робила мама, розприймала її там в Україні, і прийшлося трохи перепакувати, оскільки через митницю важко було переїхати, тому так. Де в якому таємному боксі що було, не, не, не скажу. Відкриваю всі відразу. Ось так, значить, в таємних боксах були ось такі свічечки. Це, я розумію, на професійну сферу. А ця, не знаю, для багатства, мабуть. Буду перепитувати. Ось так. Це було в таємних боксах маленьких. А, такі чарівні аромапалички з зодіаками. Тут є овен, близнюки і мої любимі рибки. Я рибка. Так, розпаковуємо. Хочу понюхати, понюхати, понюхати хочу. Так, що у нас тут є? Так. Паличка. В цій коробочці ще коробочка. І ось такі дві аромапалички. А пахнуть. Боже, це щось неймовірне. М-м-м.
Ось такі. Такі вони в пильці. Оце пильцю понюхала, вдихнула. Тут така пильця. І вони така пахнюча-пахнюча. Буду палить на китайський новий рік. Тудум, тудум. Так, далі приступаємо. Подарувала я один е, мамі. Е, коротше, зараз дойду. Ось таке. Це було, е, так як я ж кажу, вже, на жаль, прийшлося розтаємнити е, таємні бокси. Щось в мене вже все почистилося раніше. Коротше, так дерибанили, походу, цей, що вірьовочки все взяли на себе. Тут в мене є магазин, де ремонтують ось ці прикраси. Ось так, прийшов. Прийшли два, два таких набора з аметисту, якщо не помиляюся, ось такі гарнюшки, такі красивушечки. Так. А, прийшли такі монетки, їх було три. Одну подарувала мамі за те, що вона приймала ем, посилку мені і пакувала її далі, тому трошки ми роз, розполовинили. А, прийшли, нагадую, це було три таємних, тому десь щось могло повторитися. Такі чудові браслетики, також для коштів з такими, е, не, мабуть, бусинками ву, висіченими такими. Вони дерев'яні, і тут такі золоті, і монеточки на червоному. Так що красота, я люблю червоненькі. Ось такий, ось така ще підвісочка. Така підвісочка гарна. З такими монеточками. Зараз будемо вішати на двері. І, і, і до моєї Лакшмі ковричок. Ще один. Тепер в мене буде на весняну Лакшмі і на осінню Лакшмі, е, чи зимову. Вона такий. По... Ні, зимова тара. Осіння Лакшмі, весняна. І ось такий в мене буде ковричок тепер для богині Лакшмі. Богиня Лакшмі – це індуїзька, е, індійська богиня, е, богиня процвітання, схожа з нашою Макош, якщо не помиляюся, але більше дізнаюся. А, другий ковричок з моїм улюбленим Ганешику. Бо Ганеш відкриває дороги, відкриває дороги, шляхи, дає можливість, він індійський бог, так, він напівслоник, напівлюдинка, він оберігає домівки. На практикумі у мене хто були з дівчаток по очищенню дому, я сказала, де ставити Ганешика, щоб він оберігав будинок від деструктиву. Ось, а тепер у мене ще є і на коврику. І ось таких два конвертика. Один у мене буде для подорожей, інше для навчання. Для того, щоб я... Тепер будуть гроші в правильному місці складені. Чому червоний? Тому що червоний примножує кошти. Ось так. Це у мене такі були таємні бокси. Так, що я розпакувала? Розпакувала. Окей, і тепер... Ну все, а в наступному відео побачите інший. Ура! <laughs>